Сьогодні в черзі на житло на Львівщині перебуває понад 65 тисяч людей. Однак реєструються в ній переважно ті, що мають бодай якісь шанси отримати пільгові кредити. Приблизно 10% населення потребують покращення умов проживання.
Черга практично у нас рухається дуже слабо. В рік ми так десь по аналітиці там 2-3% черговики можемо задовольнити це. Тобто це дуже малий, якщо розкласти по роках, то це практично людина не доживе. Оце, що сьогодні стало остання людина до тої черги.
В області сьогодні діє 5 державних програм, за якими люди можуть взяти кредити для придбання житла. Одна з прийнятних діє з липня минулого року, коли банки дають кредити під 16% річних, пільговикам залишається сплатити лише 3%. Решту позики бере на себе держава. Однак отримати таку іпотеку не так просто.
Людина потребує покращення житлових умов, тобто вона повинна перебувати на черзі, або вона вважається така, що вона не забезпечена житлом, тобто що вона десь живе в гуртожитку, на наймі, тобто вона не забезпечена житлом. І другий момент, що людина повинна заробляти якісь кошти, щоб мати можливість, це є вимога банків, банки, ви знаєте, у нас комерційні, що людина, значить, може погашати, що вона не просто взяла кредит, але що вона ще в стані погашати кредитну ставку і тіло кредиту.
Торік такі кредити змогли отримати 76 людей з 1500 охочих. Цього року за дотаційними програмами в області матимуть змогу покращити квартирне питання 300 людей. На Львівщину на ці потреби в державному бюджеті заплановано 100 мільйонів гривень. Отримати ж соціальне житло можуть лише пільговики. В області таке право мають чорнобильці. Сьогодні 924 сім'ї ліквідаторів на квартирному обліку.
В минулому році з державного бюджету було виділено 3 мільйони 700 тисяч. За ці гроші ми змогли купити 16 квартир. Оскільки всі три категорії мають першочергове право на забезпечення житлом, список формувався по даті постановки на чергу. Із загальнообласного списку вибралося орієнтовно перших 16 сімей. І я вам хочу сказати, що це люди, які стоять в нас із серпня 1990 року.
А загалом цього року через здорожчання вартості житла планують купити 12 квартир для чорнобильців і 16 для сімей з статусом інвалідів війни.